Українська греко-католицька церква оголосила перехід на новий календар. Зміни будуть з першого вересня. Саме тоді починається новий літургійний рік. Відповідно, з осені усі нерухомі свята віряни греко-католицької церкви в Україні відзначатимуть за новим стилем. А от Великдень і прив'язані до нього свята рухомі. Відповідно, їх дати будуть вираховувати.
Пасхалія, або то, то все, що стосується празника Пасхи і всіх тих рухомих празників, поки що залишається як дотепер. Це є, однак ми говоримо про тимчасовість цього, тому що якщо говоримо про перехід на григоріанський календар відносно нерухомих празників, то питання Пасхалії, воно буде вирішуватися вже на інших, кажуть, соборах церкви, адже ж знаємо, що йдуть певні перемовини між Сходом і Заходом щодо узгодження єдиної дати Пасхи. І, очевидно, можливо, через декілька років ця дата буде погоджена і нам залишиться тільки просто це прийняти.
Отець Олег розповідає, громади, які не готові повністю перейти зараз, мають час до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таке рішення є компетенцією місцевого єпископа, який має право дати їм дозвіл. Але попри все, та громада, яка просить дозволу залишатись на старому календарі, мусить працювати над переходом до нового.
Календарна реформа матиме два етапи. Отже, перший етап, він стосується, зокрема, тих нерухомих празників. Тому, коли, наприклад, ми говоримо, що Різдво ми святкували сьомого січня, то тепер святкуємо двадцять п'ятого грудня. Праздник Богоявління, він святкувався коли? дев'ятнадцятого січня, то тепер він буде святкуватися шостого січня. Благовіщення Господнє, ми знаємо, що воно є завжди сьомого квітня, тепер буде святкуватися двадцять першого березня. Ну, звичайно, праздник дуже важливий для нашого українського народу, День захисника вітчизни. Ми знаємо, що це було чотирнадцятого жовтня, тепер буде святкуватися першого жовтня.
У Православній церкві України ж питання про загальну календарну реформу розгляне Архієрейський собор, який планують збирати у травні.
Багато парафій за рішенням громади і за згідно поданого прохання звершували богослужіння Різдва Христового двадцять п'ятого грудня. Тобто можемо говорити про те, що Православна Церква України ще раніше це питання піднімала, і, і певні рішення відносно цього питання вже були прийняті, бо прецедент є, і такі богослужіння відбулися ще двадцять п'ятого грудня минулого року. Відповідно, другого лютого були, була прийнята низка рішень відносно того, щоб ем, дозволити релігійним громадам і монастирям Православної церкви України, де в цьому вбачається потреба, подати прохання на ім'я правлячого архієрея, тобто владики, про повний перехід на так званий новоюліанський календар.
Після початку повномасштабної війни Росії проти України серед населення посилилась дискусія щодо переходу на новий календар і святкування Різдва разом зі світом двадцять п'ятого грудня. Тож тепер за новими реформами дата одна. Однак не всі жителі міста такий перехід приймають.
Я підтримую, я, звичайно, підтримую. Цього року я ще святкувала так, як святкували мої батьки. А на наступний рік я і планувала вже, між іншим, перейти на оце святкування, яке започатковується цьогоріч.
Це дуже правильно, що це прийняли священники рішення, а не люди. Як на мене, це, це так і мало бути.
Напевно, по-старому. Ми так звикли. У нас така сім'я.
Тож зараз усім православним слід чекати рішення про загальну календарну реформу, а тим, хто відвідував Українську греко-католицьку церкву, звикати до нових дат святкування.